Так, друзі, всім вітання. Сьогодні в нас на огляді такий ексклюзивний комбайник. Давно я вже його шукав, саме таку модель, щоб привезти вам, показати. Це є Massey Ferguson двадцять два. Дуже крутий, дуже класний комбайник, особливо по своїх характеристиках. Це є дев'яносто п'ятий рік випуску, три з половиною метри жатка, вже на таких нових пластикових граблинах на мотовилі, що дуже добре на сою. Зараз обійду його, покажу на, по колу. Це є чотири клавіші. чотири клавіші, гідрохід, двигун сто п'ятнадцять коней і три з половиною метри жатка. Гідравлічна вигрузка. Ось такий комбайник. Він є невеликий, бо, можливо, на відео зараз, можливо, на відео він здається великим. Е, він є по габаритах. Е, ну, щось орієнтовно таке, як John Deere десять п'ятдесят п'ять або шістдесят восьмий Домінатор. Ну, тобто чотири клавіші, три з половиною метри жатка. Е, по висоті він навіть нижчий від тих комбайників, бо John Deere і Claas по висоті, по верхній точці, по кабіні мають десь орієнтовно три сімдесят. Цей комбайник має по висоті по кабіні десь три п'ятдесят. Ну, орієнтовно це. Тобто він навіть нижчий. От. Це для, для тих, хто шукав собі на гідроході з невеликою жаткою. Вже такий новіший, щоб був комфортніший. Тут в нього вже все, все регулюється з кабіни, тобто там оберти барабана, оберти вітру, оберти мотовила, все, все переводиться з кабіни. Так само жатка вже на джойстику, і підйом жатки, і підйом мотовила, вже все на джойстику, на кнопочках. От. Ну і що немало важливо, це гідрохід. З вигляду він такий вже, можна сказати, більш сучасніший. От, в порівнянні з John Deere.
Такий гарний комбайник. І, що немало важливо, це стан. Стан всього комбайника просто суперовий. Зараз повідкриваю е- всі лючки і буду показувати вам його детальніше. От. Але стан у нього лялька. Стан лялька. Зараз ще такий загальний вигляд. І так, ходімо до середини. Будемо показувати цей комбайник. Ось так виглядає балка. Все ціленьке, нічого не полопано, не поварено. Ось такий вигляд по соломотрясах. Вже січкарня на циліндриках зроблена. Так, е- ці нижня бляха на соломотрясах виймається, тобто можна собі вийняти, почистити, коли набиває щось тіків або ще щось. Дерев'яні підшипники бачимо ще рідні, нічого не кручене. В цьому комбайнику багато чого зроблено, вже так, скажімо так, набагато зручніше, от, більш продумано, ніж, от, допустимо, там старих джондірів. Е, так, зараз по січкарні покажу. Ось так виглядає, по-перше, розпилювач. Бачите, в якому стані. І самі ножі. Ось так. Бачите, всі ножі гарні. В супер стані. Ходімо відразу наверх. Покажу соломотряси зверху. Подивіться, який стан комбайна. Просто повністю все у фарбі. Подивіться, яка шахта. Всі соломотряси, стіночки, все у фарбі. Просто комбайник стан нового.
Подивіться зверху. По комбайну просто нуль іржі. Зараз підемо там ще знизу так само покажу, зараз зверху покажу. Показую комбайник ніде не ржавий, ніде не побитий, рівненький скрізь по колу. Двигун. Подивіться, колектор. Випускний колектор ще в фарбі. Бачите, на кінчиках ще фарба полишалась. Крильчатка тут, люфту абсолютно ноль. Е, радіатор там теж ціленький. Турбіна. Подивіться, все скрізь сухенько. Тут ніде нічого не крутилося, ніде нічого не розбиралося. Все у фарбі. Зараз вихлопну, подивіться. Кінчик вихлопної. Теж все у фарбі. Зараз відкрию ще тут. Так, ось так. Ось так ще відкривається. Подивіться, яка вихлопна. Просто повністю все коліно у фарбі. Ну, я думаю, видно, що стан цього комбайника. Стан просто лялька. Ну, тут можна по двигуну показувати, можна кожного болтика, тут ніде нічого, ніде нічого не крутилось. Все, все повністю в оригіналі. Так, відразу поки тут зверху перейдемо до бункера. Так виглядає кабіна. І зараз відкриємо бункер. Тут треба нажати. Зараз. Одною рукою незручно. О. І ось так виглядає бункер. Подивіться. Супер. Так. Тепер понизу. Подивіться стан. Повністю все ціленьке. Іржі, кажу, ще раз повторюсь, в цьому комбайнику іржі взагалі немає. Просто ноль. Бачите, понизу як гарно виглядає резина.
Резина. Зараз отак, можливо, зробимо. Ось, видно. Абсолютно немає тріщин ніяких, по шипах вона як нова. Тут теж на гідроопорах. Це є Мішелін колеса. Це вони не фарбовані. В такому стані диски і резина без жодної тріщинки, мішелінки, ну, як нова практично. Ось так зробимо. І тепер по середині по комбайнику. Ось такий його вигляд. Це є цеп ще рідний. Зірочки, понятно, там як нові. Е, запасні решета. Е, тобто верхнє решето тут іде регульоване, нижнє решета змінні. Там зараз одне стоїть, далі є ще з меншим і з більшим отвором. Тут ніде нічого абсолютно не полопано, не поварено, по всіх шківах, по ременях, тут ремінь барабана. От, все скрізь як новеньке. Таблиця по змащенню. От. Е, зараз ще положу телефон, повиймаю решета. Ось так. Відкрив ще лючок сюди. Подивіться, там шнека в бункері. Просто, ну, як новий, що ж там говорити. Це супер. Е, так. Це я зняв решета. І такий вигляд у нас тут. Це йдуть, йдуть трубки на радіатор масляний, на гідрохід, елеватор. Ось такий ціленький. Зараз ще відкрию. Можливо, всередині покажу. Ось так.
Ось так виглядає елеватор всередині. Нічого не протерто. Шкребки всі гарні, все. Все, ну, це все ще його рідне. От. Е, зараз ще спереду покажемо. Жаточка ось так виглядає. Має е, стеблепіднімачі, має розділювачі. Ось в такому стані жаточка. Теж, бачите, ще вхід тут в фарбі, все наклонна. Ціленька. Теж ніде нічого не ржаве. Понизу, дивіться, під кабіною. Який вигляд. Це є у нас електро, е, мабуть, розподільник такий. Все сухенько, все чистенько і ржавчини просто ноль. Тепер по бортових, понизу. Наклонно знизу, все сухеньке, все ціленьке, грохот оцинкований, бачите, блистить. Не ржавий взагалі. Циліндри, подивіться, як новенькі. Ходімо ще відразу на іншу сторону. Ось так. Подивіться стан, як все блистить. Це регулювання по решетах. Бачок на гідронасос. Сам гідронасос. Теж бачите, що ніде нічого не крутилось і все сухеньке. Запустимо, побачите, працює воно все суперово. Ремені тут всі, всі по оригіналу. Рошенлев. Це Сампо і Масей. Це є один завод. Виготовляв їх. Аналог цьому комбайну це Сампо двадцять сорок п'ять модель. Масей, Масей двадцять два, аналог Сампо двадцять сорок п'ять. Теж табличка, табличка по змащенню. Привід е, молотарки йде трьохручейний ремінь.
Ось так воно виглядає. Ролики теж там, бачите, прижимні, вон ще в фарбі, натяжні на двигуну як на гідрохід, так і на молотарку. Вихлопна знизу теж, бачите, як виглядає двигун понизу, все скрізь сухенько. По комбайнику ніде, кажу, нічого не кручене, не варене, не роблене, все в оригіналі повністю. О, дуже простий. Один ремінь йде сюди на гідрохід, другий на молотарку, з молотарки вертається на домолот і е, з молотарки теж допереду до жатки. От, от і все. Весь комбайн. Так, понизу з цієї сторони покажемо. Все сухеньке, все гарненьке. Е, має реверс наклонної. Тут стоїть стартер і електро викручує жатку і наклонну. Е, драбинка повертається, транспортне положення. Викинули сюди, зафіксували. Так воно все виглядає. Зараз ще по жаточці покажемо. Так, жаточка виглядає посередині. І так, тепер показуємо кабіну. Кабіна тут взагалі окрема історія. Вона дуже, дуже гарна, дуже комфортна. Подивіться, як все гарно виглядає. Всі обшивочки ціленькі, все чистенько. Тут збоку на дверях, тут взагалі ще плівці. Ще ніхто не знімав. Саме тут на стійці ще плівка оригінальна є, сідушечка для пасажира. От. Понизу полік, сідушка водія, все ціленьке повністю. По рычагах по управлінню теж тут вже все мінімально. Е, рычаг на вигрузку. Щеплення немає. Е, так, по цій стороні рычаг на молотарку. Все, решта все вже переводиться з щитка. Тут є інструкція, каталоги. От.
На джойстику вже у нас підйом жатки, підйом мотовила, взад, вперед, вже все на джойстику. Викид труби гідравлічний, теж кнопочкою. Е, оберти мотовила, висув мотовила, оберти барабана, оберти вітру. Вже все повністю переводиться звідси з щитка приборів. І тут, відповідно, показує і оберти вітру, оберти барабана, швидкість комбайна, тиск в гідравліці, е, температура, е, бак і так далі. Ну, такий вже дуже класний комбайник. Тут поверху е, холодне, гаряче, вентилятор, е, склоочисник, радіо, тут е, дзеркало. Тут можете включити. А тут підсвіточка. Ось такий. Ну, дуже гарний, дуже мені цей комбайник подобається. Вже таке, знаєте, все новіше, сучасніше, дев'яносто п'ятий рік. От. Так, я передивився там, позакривав лючки, решета позакидав. І можемо запускати. Так, щоб запустити, бачите, потрібно нажати рычажок сюди і запускаємо. Жаточка працює на холостих, швидко, все гарно піднімає. Мотовило. Все на джойстику. Так, далі запускаємо молотарку. Бачимо оберти барабана, оберти вітру. Все воно звідси переводиться кнопочками. Додаємо газу і йдемо дивитись. А ще відразу можна, зараз запустимо газ. Ще запущу відразу жаточку. Ось так. І даємо обертів. Ось так все гарно працює.
Включаємо передачу і їдемо кататись. Зараз ручник ще зніму. Є. І їдемо кататись. Це у нас перша передача.